Доброго ранку, усім хорошого дня, усім тихого дня. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Буде весною цікавіше, я вам казала. Будемо багато чого ще садити. Будемо, попробуємо зібрати перший урожай клубнички нашої, що в нас як вродить. Будемо накривати клубничку, все буде. Покажу вам бальзамінчики. Дивіться, які вони вже майже до лампи достають. Повиростали, які здорові. Чекають весни. Весною я буду все ось так обрізати. Звідси вони пустять нові, а це все піде на вкорінювання на черіночок. Дивіться, яка красуня. Зараз я постараюсь виключити цю лампу, щоб було більш вам видніше. Дивіться, яка красотка. Яка вона ніжна-ніжна. Красотулечка. Ось красунька. Тут є. Бутончики ще є. Дивіться, скільки бутонів. Червоненький теж на бутончиках знов стоїть. Бутончики, бачите, скільки? Обійдемо з цієї сторони. Ця красоточка теж цвіте. Не перестає. Постійно в цвіту, в цвіту. Такі ніжні гарні розочки. Цю вже заберемо. Гарненькі. <clears throat> Ось там оранжевий цвіте, розпускається, червоненький. Ось така красота. Так, тут в нас согою киданушка, мелодія. Сьогодні вже согою кидан, вже дивіться, яка квітка. Ну, це тільки початок, вона тільки-тільки розпустилась. Вона ще буде рости і рости. Буде сантиметрів дванадцять мінімум. Тут бігонія є. Чермуша вже розпустився. Красавчик, вже першу квіточку розпустив. Тут дітки вже цвітуть, ці, що ми е, садили, що були без листячка, трошки примерзли. Дивіться, яка ніжнятінка біленька, гарнесенька. І там всі-всі-всі стоять. Бальзамінчики наші, фуксія стоїть. Так, покажу вам звідси. Дивіться, красота, красота.
Ось така красота. Тут трошки в мене земельки насипалось. Нічого, десь буду прибирати, вже повитираю. Це в мене стоять гранати. Трошки їм немає місця. Немає місця, ну, вони ростуть все одно. Ось такі. Я вам показувала, що я сіяла гранати. А це я не знаю, що це таке. Щось виросло, але я не знаю, що це виросло. Ну, посадила. Трошки вони повитягувались, бо вони стоять, світла для них немає. Це все повитираю. Може, сьогодні займуся тут уборочкою, буду мати час. А так, все, і фуксії стоять, і е, бігонії стоять, ці, що ми в мохові теж вкорінювали. Гарненькі. Фуксії ось ці ампельні і е, кущові теж стоять, е, гарно ростуть, поприймалися всі. Тут сунички ще лишилося дві коробочки. Щось вони дуже погано сходять. Це біла і ось це біла. Щось вони дуже погано. А то в коробочки ми збирали з вами насіння з клубнічки, яка продається зараз зимою. Висушили і посіяли. Подивимося, чи вони її дозрівшу продають, чи чимось обробляють, щоб вона е, червоніла. Бо вона всередині, ну, розова, майже біла. Зверху червона ніби, а внутрі хрустить, як яблуко, а внутрі майже, ну, така чуть-чуть розовенька. То я не дуже маю надію, що там щось зійде. Так, а тут у нас вже все, що посходило, я поставила сюди. Це фуксію я поналомувала череночки і просто ось так повпихала. Бачу, що вона вже чуть-чуть починає рости, ось, починає відростати. Тут я впихнула два череночка, один, бачу, пропав, другий такий полу. Ну, таке виросте, то виросте. Це секс, е, боже, хоткіс на цвітоносику. До лампи, бачите, як повернув е, кінчик цвітоноса. А тут у мене, тут у мене все сунички посходили. Ось тут суничка зійшла, і ще там сходить. Бачите? Тут суничка зійшла. Ось яка вже.
Ось тут суничка зійшла. Ось пару штучок бачу. А це зійшов один кавунчик. Зі всіх покамість тільки один. І одна ніби динька наклюнулася. Я їх не поставила в тепло, вони були тут, тут прохладненько, і вони погано сходять. Я їх вже забрала під батарейку, поставила, то один вже зійшов. А тих ще покамість не хочуть. Це якийсь бур'ян росте в стаканчику. Це ми е, сіяли лагінарію. Теж хай зійдуть кавунчики, я її занесу туди, поставлю. Нехай теж сходить помаленьку. Будемо робити експерименти, проводити. Покажу вам ще трошки цю полочку, поки вони цвітуть. Дивіться, всі, всі калачики на цвітоносиках, на бутончиках. Усі, усі, усі. Ця во прям чорна-чорна. Оці гарні. Тут розпускаються. Теж це якась не знаю, яка буде. Та якимось червоненьким розпускається. А там не знаю ще, які будуть теж. Ну, будуть розцвітуть, вам покажу. Ось ця розпускає красоточка вже третю, третій бутончик, третю квіточку. Ті ще покамість дві мовчать, що одна з трьома цвітоносами, одна з двома гарними такими. Там в одної з одної пазушки аж два цвітоносика. Ось там вилізло. Так, ще вам покажу цього красавчика. Він літом зовсім по-другому цвів. Хто дивився літом, було в нього два цвітоносика і чуть-чуть було розовеньке, трошечки. А зараз такий прям плямистий. І то на останні квіточки в нього вже майже не хватило такої розовинки. А тут він такий гарненький. І ось ця красоточка. Вона хоч ніби така простенька, але вона дуже ніжна, гарна. У мене є від неї ще дві діточки. Діточки вже такі гарненькі.
Ось цей торінушка. Теж дуже гарна орхідейка, ярка така. У нього ще гарний цвітоносик великий. Там теж красавчик такий. Тут в мене стоять ще реанімашки. Ці я перевернула вже листочками воду, бо вони тургор втратили. А тяжі замотала в кульочок, щоб не пересихали. І ввечері я їх назад переверну тяжами знову водичку, під попочку, під кочеришку ложу пінопласт, щоб не був в воді, а самі тяжі водички. А це мамина орхідейка. Ця, що брала на оціночки, а вона змершла була і обсипалася. Там проклюнувся в серединці листочок. Там, там зелененький лізе. Я дуже рада. Це змерзлюшка. Теж я брала на, на оціночки, до дівчаток ходила. Ось, мені сказали, що я можу вибрати собі. Це одна, і там в кімнаті ще одна є. Поки мені стоять, ось листочок засушує, але він не відривається ще. Но я її обтирала водкою. Мені здається, це гарний спосіб, коли орхідейка змерша. Ми так обтирали снігову королеву, про неї теж є. Я вже вам не раз розказувала, і вона себе прекрасно почуває, теж розпускає вже дві квіточки. А це в нас ось такий бігліпушка білий, гарний, змерший такий. Ось така тут красота. Ще раз вам покажу ці орхідейки, що в мене тут в кімнаті. Ось-ось вже ці будуть розпускатися. Вже бутончики такі надули, гарненькі. Там квіточка сантиметрів десять, напевно, що теж гарна, вона така бордова, красива квіточка. Не знаю, як вам її ближче показати. Ось така вона бордова і велика. Квіточка ближче не можу показати, не хочу її знімати, щоб бутончики не засушила. І з тої сторони знов надувається бутончик. Рижик вже другу квіточку відкривається на старих цвітоносах. Він понарощував там. Ось. І в нього є ще новий цвітонос там.
Це теж Фроня. Це на старому цвітоносі. Вона тут щось понакручувала, понарозпускала. Бачу, тут вже вона засушує. Вона бистренько перецвіла, ніби я її поливала. Щось вона трошки десь, певно, що пізно полила її, що вона трошки засушила, вірніше, скидає цвіт... квіточки. Там біленька, там листочок вже відцепився від тої, що я пересаджувала. Поки стоять такі красотулечки, лапотулечки. А це стоять дітки тої такої білої з жовтенькою губкою і з розовенькою всерединці. Ось такі гарні корінчики. Це одна і ось друга діточка від неї. Я її називаю яблунька. Ось такі вже гарні від неї є дві діточки від тої яблуньки. Так, бистренько вам тут покажу. Хочу показати вам нашу змершу снігову королеву, як вона себе почуває. Почуває вона себе прекрасно. В неї ось такі гарні корінчики там. Вона пересаджена. І ось вона відкриває бутончики вже. Дві квіточки. Вона бистренько відкриває бутончики. Прям один за одним. Вчора тільки лопнув цей бутончик, вона вже сьогодні лопнула цей бутончик. І вона відкривається. Така ніжненька і оранжева губка в неї. Красота! Все. Всім удачки, всім пока-пока. Покажу вам ще, що я заказ... ми заказали. Ось стоїть два рулони, взяли агроволокна білого на клубніку. Тут по п'ятдесят метрів. Ось. Це будемо накривати клубничку, щоб був ранній урожай. Він такий, плотність п'ятдесят. Будемо робити тунелі. Думали так накривати, але він буде важкий, щоб просто положити зверху. Так що будемо накривати. Тут п'ятдесят метрів і ширина шість тридцять, шість тридцять чи шість тридцять п'ять. Ось етикеточка.
Від нього шість тридцять п'ять ширина, п'ятдесят грам на метр квадратний товщина його і п'ятдесят метрів. Ось такий, таке брали агроволокно. Замовили, вже приїхало. Все, всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей!